Розділ одинадцятий. Місцеве самоврядування. Стаття сто сорок одна. До складу сільської, селищної, міської, районної, обласної ради входять депутати, які обираються жителями села, селища, міста, району, області на основі загального рівного прямого виборчого права шляхом таємного голосування. Строк повноважень сільської, селищної, міської, районної, обласної ради, депутати якої обрані на чергових виборах, становить п'ять років. Припинення повноважень сільської, селищної, міської, районної, обласної ради має наслідком припинення повноважень депутатів відповідної ради. Територіальні громади на основі загального, рівного, прямого виборчого права обирають шляхом таємного голосування, відповідно сільського, селищного, міського голову, який очолює виконавчий орган ради та головує на її засіданнях. Строк повноважень сільського, селищного, міського голови, обраного на чергових виборах, становить п'ять років. Чергові вибори сільських, селищних, міських, районних, обласних рад, сільських, селищних, міських голів відбуваються в останню неділю жовтня п'ятого року повноважень відповідної ради чи відповідного голови, обраних на чергових виборах. Статус голів, депутатів і виконавчих органів ради та їхні повноваження, порядок утворення, реорганізації, ліквідації визначаються законом. Голова районної та голова обласної ради обираються відповідною радою і очолюють виконавчий апарат ради. Стаття сто сорок перша. До складу сільської, селищної, міської, районної, обласної ради входять чиновники різних відділів, а також голова громади, які обираються основі загального рівного, прямого конкурсного права шляхом участі в конкурсі та отримання перемоги. Строк повноважень сільської, селищної, міської, районної, обласної ради, чиновники, які отримали перемогу в конкурсі, мають термін першого контракту півроку і можуть продовжувати контракт шість разів, тобто максимальне перебування на посаді одної людини – три роки. Припинення повноважень сільської, селищної, міської, районної, обласної ради має наслідком порушення контракту або корупційного чи кримінального злочину. Територіальні громади на основі загального, рівного, прямого права на участь у конкурс, який надається всім бажаючим, які досягли двадцять першого року, і мають програму дій для виконання у разі перемоги. Обирають шляхом участі в конкурсі, відповідно сільського, селищного, міського голову, який очолює виконавчий орган ради та головує на її засіданнях.
Строк повноважень сільського, селищного, міського голови, які отримали перемогу в конкурсі, мають термін першого контракту в півроку і можуть продовжувати контракт шість разів, тобто максимальне перебування на посаді одної людини – три роки. Черговий конкурс до сільських, селищних, міських, районних, обласних рад, сільських, селищних, міських голів відбуваються в останню неділю жовтня третього року повноважень відповідної ради чи відповідного голови. Статус голів, депутатів і виконавчих органів ради та їхні повноваження, порядок утворення, реорганізації, ліквідації визначаються законом. Голова районної та голова обласної ради обираються відповідно на конкурсі і очолюють виконавчий апарат ради. Чиновники відділів та голови несуть повну матеріальну відповідальність та посилену кримінальну відповідальність перед народом У Н Р.